Сьогоднішнім відео я підводжу підсумок моєї зустрічі з американським журналістом Кріс Сампсоном. Колись давно мені розповідали, що американці – це саме більші загарбники, і весь світ їх повинен боятися. А говорив хто? Росіяни, яких колись ми вважали братами. Що принесла Росія в Україну, ми бачимо, а що говорить Кріс, ми чуємо. Він назвав мене братом, і я не проти, тому що добро, яке несе Америка, не порівняєш ніяк з тим злом і люттю, яке несе Росія. На жаль, це не всі розуміють, але наша перемога незабаром все поставить на свої місця. Дякую.
Будь ласка, брат.
Я ніколи не думав, що я з американцем буду оце брати інтерв'ю. Ви до мене приїхали, а я беру у вас інтерв'ю. Оце тепер я всім українцям покажу, що таке Америка, що таке, що вона допомагає нам.
Mm-hmm.
Тільки трішки довго ви з допомогою нам е, тянули.
Mm-hmm.
Давно вже треба було дати оту зброю, мені здається, і ми б давно вже навели порядок отут.
So I understand that the help we're giving, I got part of that. <laughs> I agree.
Е, каже, я згоден абсолютно з тим, що дуже довго з цим тянули, і є багато таких от проблем, але в цілому е, дуже добре, що зараз ця підтримка все одно є, і він е, сподівається, що, ну, точніше, він впевнений, що вона нікуди не дінеться.
Um, I think that there are many Americans who understand the fight. They understand what this is about and have been very supportive even as they have their, have their own problems economics and violence. Um, the, the good news is even after these
Каже, що найбільше хоче подякувати і взагалі радий за свого найкращого нового друга. І взагалі він дуже вражений цією роботою і взагалі вважає вашу роботу е, як одного з найкращих, якщо не кращого репортера, якого він тут зустрічав.
time describing all of these Mm. and he, and I'm watching I'm going to
Тому що коли він побачив ваш YouTube канал, на якому ви викладаєте е, відео про людей, які живуть тут, і ви у них питаєте, як, як вони типу, через все це проходили і що у них, який досвід є, е, то Кріс каже, це буквально те, що я роблю.
but he understands. He, he has so many of his and I can say I love to watch his videos from the nineties, like nineteen ninety-five, when I was a young adult, and Mm.
Тільки от, на відміну від мене, ви безпосередньо були тут, ви безпосередньо жили тут все життя.
beautiful place, very simple and very wholesome, and it's like a whole nother time. I wanna know about I wanna know about
І окрім того, він каже, що обов'язково всі ці відео він перекладе на англійську, щоб все це побачила американська аудиторія, тому що це дійсно те, що варто показувати.
fellow photographers, and we're both videographers.
І, і особливо ці відео з дев'яностих, вони максимально вразили з тих часів, коли він каже, що, що це було максимально зовсім інша реальність тут.
Summarize.
За свого найкращого нового друга.
Зовсім все було інакше, і для нього це теж дуже в певному сенсі було Як чутливо, тому що він тільки в той час, якраз той період часу, на початку дев'яностих, він тільки став батьком, і він пам'ятає дуже добре цей період часу, і коли він побачив через ваше відео, що було тут,
І взагалі він дуже вражений цією роботою. Взагалі
Mm-hmm.
він зрозумів, наскільки інший світ в певному сенсі тут був. І ви через це відео даєте можливість відкрити цей світ для нього. І він хоче допомогти відкрити цей світ і для інших людей через те, щоб поширити ваш матеріал. Були тут, ви безпосередньо жили тут все життя. А, і ще те, що хотів додати, що коли він тільки вас побачив, він одразу зрозумів, що е, ви йому сподобались, прям навіть ще не знаючи, що ви е, репортер, фотограф.
And I can say when I met this guy, I already knew I liked him. I did not know he was a journalist. I just knew he was a very wonderful, just, I could just feel him when we were at the panel at the media center. I could feel that he was a good person.
Він просто одразу побачив, що так, оця людина мені подобається, ще навіть не знаючи, хто ви і що ви.
It wouldn't matter. He could have done any career and I would have appreciated him.
А потім, пізніше, коли він зрозумів, чим ви займаєтесь, ким ви є, він зрозумів, що так, оце, оце воно, оце та людина, з якою треба, треба якось більше поспілкуватись, відкрити історію і так далі.
But I walked home, I go, photographer. He's a brother. Like he's my, he's like, uh, you know, this is, this is real family when we're photographers. And, you know, and I knew, I told Alex, it's like, we're gonna go see our brother there and we're gonna like learn and we're gonna see what happened there.
Тому що це дійсно, як він сказав, мій брат-фотограф, ну як же ж ні?
And he'll tell you, he remembers, I gave him a big Texas hug when we were there at the media center. He, he knew that he was my brother.
Так.
Дякую, дякую, дякую.
Будь ласка, брат. Будь ласка.
Да. Оце брат.
Слава Україні!
Героям слава, таким як ви і ми.
Дякую.